Я дякую за те, що я живу, за те, що маю десь сьогодні спати, за ласку і за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати безкрайню височинь. Я дякую. Що я не просинаюсь від бомби вибитого скла. За те, що я спокійно засинаю, хоч в країні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі ночі в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі. І різні катаклізми по землі, а хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю, я маю друзів. Маю і сім'ю під небом тихим в теплім ліжку засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя.